Дуже важлива подія для Сумської області. Ви знаєте, що в минулому році у нас вперше з візитом був міністр Європи, міністр закордонних справ Французької Республіки. І після цього візиту, коли він ознайомився з ситуацією, яка у нас в регіоні, познайомився з нашими людьми, був дуже-дуже здивований мужністю людей нашого регіону. І з того часу йде постійна підтримка наших громад і наших закладів. В минулому році було передано сто тисяч євро для наших навчальних закладів міста Суми, Охтирка, Шостка, Конотоп і Ромни. Також для нашого художнього обласного музею були передані двадцять п'ять тисяч євро, і це перший транш. Зараз ми очікуємо другий транш для реставрації відповідно цієї будівлі. І сьогодні ми передаємо до нашої громади міста Шостка теж потужні генератори, які дуже необхідні для цієї громади. Це дозволить сьогодні зарезервувати і створити належні умови для населення міста Шостка. Тому впевнений, що ця робота, яка була започаткована в минулому році, взаємодія між Французькою Республікою, між посольством Французької Республіки в Україні і посольством України у Французькій Республіці, які надають нам цю допомогу, і вона продовжується, вона конкретна і оперативна, як ви вбачаєте, практично не пройшло там і трьох місяців ця допомога нам прийшла. Тому ми дуже дякуємо ті, хто задіяні були в цьому процесі, і впевнений, що Шостка, вона сьогодні є у нас в пріоритеті для надання допомоги як і на рівні області, як на рівні держави, так і нашими міжнародними партнерами. Микола Петрович.
Дякую обласній адміністрації, обласній раді і нашим партнерам європейським, які допомагають утримати життєдіяльність в нашому місті, в нашій громаді. Ці генератори будуть підключені для соціальних об'єктів.